Вітаю усіх глядачів YouTube каналу POHOVORYMO. Сьогодні у нас в гостях Анастасія Котляр, акторка театру та кіно, психологиня, викладачка акторської майстерності. Доброго дня, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
<laughs> Вітаю вас.
Ну і перше запитання, як ви себе можете описати кількома словами?
Е, Так, кількома словами. Ну, я е, розумна, з гарним почуттям гумору, е, знаю свої сильні сторони і слабкі сторони. Я щира, відкрита, та й досить.
Де ви навчилися після школи?
Ага. Е, Після школи я вчилась в Сумському державному університеті, в моєму рідному місті, на журналіста. Тож ми з вами колеги.
Дитинства. Та мрія зараз.
Ну, власне, тим я і мріяла. У мене був вибір між журфаком, між психологією. Мене завжди ще цікавила філософія і культура, тож я десь в оцих гуманітарних тих сферах і шукала себе. Ледь не вступила на психологію одразу, а зараз думаю, слава Богу, що не одразу, бо для психології важливий вже й певний вік, тому пішла на журфак у СумДУ.
Як довго ви е, попрацювали журналістом?
Журналістом я все в мене з другого курсу університету ще. Мене одразу взяли на телебачення, бо у нас був, власне, урок якийсь чи по новинах, чи я не пам'ятаю, яка точно була дисципліна, але це було прямо на відіконі. І забіг продюсер у редакцію, де ми були, і так вибрав мене і ще одну дівчинку, просто ткнув пальцем і сказав: тепер ви читаєте новини спорту. Пішли в студію. Ну і ми пішли в студію. От, і з того часу я паралельно стала вчитися і той, ну, бути ведучою, А, і поступово я стала працювати вже як кореспондент, потім спецкор, потім випусковий редактор, тобто всю цю гілку, е, точніше, всі оці щаблі я потім пройшла там. І потім переїхала в Київ, бо подала резюме на С Т Б, і мене взяли у проєкт «Все буде добре». Власне, я і працювала на «Все буде добре», на моделях два сезони, на «Заживе». І ще був там якийсь один проєкт, який, е, я не пам'ятаю, він чи вийшов, чи так і не вийшов, про... А, вийшов, мабуть, цієї миті рік по тому. Марно це було, здається, ну, мабуть, ро-, ну, п'ять-сім років, точно не пам'ятаю. От.
Що хочеться спробувати нове в житті?
<laughs> Перестати пробувати нове і лягти і лежати я хочу. От, із такого. Ну, а так, взагалі, я не знаю, у мене такий досить широкий спектр і, до, і е, якби список всього нового, і зараз такі обставини, що, мені здається, нового, непередбачуваного, того, чого навіть і сам не хотів, повно. Тому я не знаю навіть. Хочу спробувати, не знаю, якесь морозиво, якого ще не їла, або поїхати кудись, де ще не була. От, або полетіти в космос. Ну, але це таке вже, ну, нереалістично.
Як ви говорили, колись ви працювали журналістом е, в сфері.
Ага. Я з тих людей, які свідомо не мріяли з дитинства бути акторкою. Я якось, ну, я гралась в якісь такі там розчоску поспівати, щось такі, якісь штуки. Але от, власне, такої, як ідеї в мене не було. Я працювала на С Т Б просто, і мій знайомий з моделей працював паралельно на серіалі «Київ день та вночі» і був якраз кастинг на новий сезон. І просто він мене покликав, каже, а ну прийди, ми тебе на головну героїню. Бо вони мене десь бачили в коридорі, хтось з команди. У мене було тоді коротка така, коротка зачіска і такий стиль трошки, ну, виділявся. Я думаю, просто я їм якось до ока припала, і тому мене запросили на кастинг. Я його пройшла і, власне, отак і почалась дуже швидко, дуже так непередбачувано, як біта й по башке, моя оця кар'єра. От. До якої я була, власне, не готова. Ну і от з того часу вона і тривала потроху до початку десь ковіду.
Тепер до серіалу «Жіночий лікар.
От.
Нове життя». Е, чи є у вас щось спільне з вашою героїнею Лесею?
Ага.
<laughs> Стать жіноча. Ну, щ- не знаю, я б взагалі, якщо говорити про таке якесь певне адміністрування, ну, я структурна дуже людина, але більш е, в якихось таких сферах, які не пов'язані все ж таки з таким чимось бюрократичним. Тобто мені особисто, хоча я працювала там трошки в житті пару разів адміністратором, і мені це дуже не подобалось. Оці всі запам'ятовувати якісь такі м, неглибокі речі, типу там, хто в якому кабінеті, прізвища. Для мене це дуже нудно, мене це дуже бісить, тому в житті я б не змогла. А певна структурність, така як дисциплінованість і здатність заглиблюватись в теми в якісь, ну, бо, наприклад, психологія, психотерапія, вона просто зобов'язує тебе бути так точково дуже таким заглиблювальним. То так, у цьому сенсі схожі. Е, с- Не схожі точно у гуморі і у дорослості, бо <laughs> мені було важко певні сцени грати, коли там, наприклад, ну, зрозуміло, що кіно – це драматургія, і це певні емоції, певні такі, як е, речі, які по житті не робив там, ну, не психував би зайвий раз там, чи на якісь певні штуки дивився по-іншому, то тут я бачила розбіжності і, і ну, <laughs> якби так, то я б Лесі сказала, що їй треба краще сходити до психолога, бо певні такі якісь точки зору на там стосунки, вони трохи такі, ну, такі, ну, інфантильні, не знаю. То у цьому сенсі ні. У тому, що вона така більш-менш легка і комунікабельна, ми дійсно схожі. От. Ну, а так, в цілому, плюс-мінус. Але я б не сказала, що було важко грати її. Мені персонаж подобався, подобався. М, Не було якихось дуже складних задач, не було якихось таких переживань, які, ну, важче грати серійного вбивцю там чи когось такого, бо це такий досвід, який не дотичний до твого реального, і він дуже складно конструюється. Тобто важко уявити, що відчуває людина, яка йде на вбивство. Там доводиться щось якось компонувати, фантазувати, дивитися на якісь інші приклади. А тут, в принципі, дуже така побутова була історія, то вона лягала дуже спокійно на мій, скажімо так, на мою психофізику, тому з Лесею було досить легко, і партнери в мене були класнючі, е, в цьому сенсі прям був балдьож, ми провели час, дуже прикольні всякі розгони, приколи, і це прям дуже щасливий такий відрізок мого життя.
Також фанати та прихильники серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» дуже очікували на цю новину. І ось нещодавно з'явилася новина: український серіал «Жіночий лікар. Нове життя» продовжили на другий сезон. Неоднозначний фінал історії залишив багато запитань, поки залишився у листопаді дві тисячі двадцять третього року. З того, що можна розказати зараз, чи буде щось нове та цікаве з вашою героїнею Лесею, чи можете щось розказати з цього приводу, та скільки серій у другому сезоні?
На жаль, не можу сказати нічого. От абсолютно. Окрім того, що ви вже і так знаєте, ні пари з вуст. Але тим від того, я думаю, більше накопичується оцей запал і бажання, щоб скоріше воно відбулось, тож я певною мірою теж прихильник того, щоб краще трошки притримати це бажання і розумію ваше журналістське бажання залізти в якусь сенсацію, але це секретна інфа, тому нічого не скажу. Окрім того, що другий сезон точно буде, сподіваюся, що він вам сподобається, і ще сюди ж можна додати, що схоже на все, що і буде продовження серіалу «Київ день та вночі», чи перезапуск, чи відновлення, щось в цьому блоці. Хотіла б додати, що улюблені серіали так чи інакше чи повертаються, чи ще міцніше проростають в, в наших серцях та в ефірі. От це все, що скажу.
А ви будете брати участь у «Київ день та ночі» в новому сезоні?
Я про це нічого не знаю. Думаю, ні. Думаю, ні. Скоріше, це буде якась нова команда. Це просто моя фантазія. Тобто я абсолютно ніякою інформацією про, про це ще не володію. Я просто бачу, що є вже м, оголошення кастингу. І знаю, що там, скоріше за все, буде якась нова команда, бо стара нічого поки що не знає. Але це, знову ж таки, тут, щоб я так не набрехала, це ще поки що такі, такі як малесенькі краплиночки інформації, ми поволі будемо дізнаватись більше однозначно. Я б дуже хотіла хоча б на якийсь епізодик туди зайти, бо цей проєкт мій найперший, це моя перша така і одразу величезна головна роль, і було дуже важко, і дуже багато спогадів на цю тему. Тому я теж чекаю, навіть якщо мене там не буде взагалі ніде ніяк, то я обов'язково все одно подивлюсь хоча б кілька серій, так, щоб о, приємно тут погріти в грудях собі.
Яка у вас мрія?
Мрія, да? Ну, мрія стосується запуску своїх проєктів, звичайно, щоб розвиватися в кар'єрному напрямку. І мрія – відпочинок. Хочу кудись поїхати за кордон, кудись, куди, де немає цього воєнного фону, трошки перепочити, де є океан, де є природа. Поки що це мрія, прям не план, а мрія. Я думаю, що це буде, але поки що думки, плани, і мрії і плани більш в сторону проєкту, бо у мене зараз курс великий акторської майстерності, я задіяна здебільшого от тут, і, власне, вся моя енергія має бути направлена сюди для того, щоб процеси запрацювали там і так далі. От. Тому мрію про те, щоб у мене була велика школа, де люди будуть, підлітки, дорослі і малі будуть займатися акторською майстерністю, психологією. <clears throat> Не обов'язково для кіно, скоріше для життя. Це такий як освітній проєкт, над яким я працюю для того, щоб ми от якось з цією війною міксувалися, не лише погане було, а було якісь творчі та, ну, якісь такі сфери, в яких можна бути творчим, спонтанним, зберігати якусь таку життєву енергію, позитивне налаштування, щоб ми не чорніли, а якось, не знаю, квітли, попри негаразди, які у нас зараз. От.
Ось ви сказали, що хотіли б кудись поїхати. А чи любите ви подорожувати?
Да, дуже люблю подорожувати, я дуже багато де була і дуже багато жила за кордоном. І це моя прям, ну, певною мірою це навіть мій спосіб життя був протягом останніх, там, не знаю, років. Ну, там ковід щось трошки підкрутив гайки, звичайно, але от десь там в проміжках, то так, дуже люблю Україну і в гори люблю ходити. От. Да, я від-, я відповіла на запитання, щось задумалась про подорожі, трохи відлетіла.
Ну і продовження до цього запитання, в яких українських містах ви хотіли побувати, в яких ще не були?
Побувати б ще хотіла завжди перманентно в Сумах, бо це моє рідне місто, обожнюю, там кайфово. Вообще, з будь-якої точки в будь-яку точку можна хвилин за сорок пішачка, а то й двадцять дойти. От. Дуже люблю Карпати, була там і хочу ще постійно, бо я займаюся горним туризмом екстремальним. І зазвичай взимку ми ходимо групами в такі складні, важкі ці тури. От. Де б ще хотіла?
Не знаю, усюди. Харків люблю, Конотоп дуже люблю. В Ужгороді була проїздом формально. Львов, Львів люблю, але теж так ще не розпробувала, хотіла би ще поїхати. От. Прям дуже обожнюю Конотоп. Там таке все маленьке, таке якесь все дуже тепле, камерне, м'яке, не знаю. Я їздила туди на різні літературні фестивалі ще коли, мабуть, ще коли вчилась в університеті. У мене такі приємні спогади про це. Наче у цих спогадів такі якісь, зараз говорю про це, такі якісь біжево-рожевий якийсь такий колір, не знаю, нюдовий, такий приємний. Пам'ятаю, там кав'ярня така маленька була зі смачною кавою. Ми там пили каву ще за студентських часів, читали вірші. І була якась така весна, вже цвіли вішні, вишні, як у нас зараз, було дуже класно. І я така, в мене є прикол, що я коли кудись подорожую, у мене навіть е, так, ну як сказати, заточка не під те, щоб навіть в нові місця їздити, а скоріше їздити в ті місця, які точно вже перевірені і мені колись сподобались. От таке щось я люблю. Да.
В скількох проєктах ви вже знялися та який був останній проєкт з вашою участю?
Останній був Код нещодавно. Ловець снів був із останнього. Наш був лікар. До того в проміжках десь порядка п'ятнадцяти-двадцяти проєктів у мене було всього, без реклами, де були великі, оце головна була «День та вночі», велика лінійна була тут в лікарі, потім ще колись лінійна, це коли ти в кожній серії була в, в якійсь чотирьохсерійці е, того речдока, але я вже не пам'ятаю назву саме того блоку. Я грала антагоністку вбивцю вперше таку, як з допросом, там з такою сценою в кінці. От. І взагалі, ну, багато було проєктів, так, десь написані у списочку, але я цей списочок не дуже бережу, бо я вже не про списочки. Було і було. <laughs> Це мій досвід, я його в собі маю, то і все. От, якось так.
Тепер до психології. Скільки років ви займаєтеся психологією?
Ага. А, ну, десь роки три, мабуть. З двадцять другого у мене є диплом магістра.
І десь трошки раніше я почала практикувати вже різні методики, різні техніки пробувати. Працювала в реабілітаційному центрі груповим терапевтом, психологом. От, і, да, десь три роки. Ну і зараз працюю, налагоджую, вибудовую приватну практику, індивідуальні консультації, парні консультації. Е, мої групи з акторською майстерністю межують дуже з психологією. Я планую прямо в цьому напрямку, мені дуже подобається саме робота з групами, яка там динаміка, як там швидко і дуже явно. От, ну, більш, більш явно і швидше, ніж в кабінеті, коли ви вдвох з клієнтом, там трошки інший процес, але і те, і те мені цікаво, я паралельно ще вчусь, бо психологи вчаться постійно, це така професія, де не можна зупинитись ні, ні у власній терапії, бо я маю бути в, ну, в тому стані, в, в балансному, скажімо так, плюс і не закінчиться. От. Ну, а, власне, старт можна вважати, да, від того, як я отримала диплом от у двадцять другому році. Це було в липні, коли ми там захищалися, да, десь так.
Ну і останнє запитання, що для вас ваша робота акторки та психологині? І як ви вважаєте, чи є у вас місія?
<laughs> Так, ну, робота моя і та, і будь-яка моя робота – це гроші, бо окрім роботи є окрема тема – це хобі. Я вважаю, що хобі, якщо воно переростає в щось професійне, це має приносити прибуток, плюс я людина вже тридцять, плюс у мене є купа <laughs> відповідальностей, тому для мене робота обов'язково це прибуток. Місія, звичайно, у мене є, і вона звучить як... Зараз я б сформулювала це як стабілізація і рост, спосіб допомогти стабілізуватися, вийти з кризи, якось знайти опору на собі, завернути весь процес на себе для того, щоб відкрити, з чого ж складається наш внутрішній світ, які в ньому там є бонуси, які там є цінності, які є якості для того, щоб ми ставали такими, як дуже стійкими, дуже впевненими, дуже контактними, єдиними, цілісними. От, я думаю, від цього буде дуже сильно залежати, як ми будемо жити надалі. Ну, це і раніше було важливо, зараз під час такої кризи, під час війни це вкрай важливо. От. Ну і, власне, розвиток, бо також з точки кризи, з такої, як дуже тривалої, такої виснажливої, певно, є два шляхи, або деградація така, як, ну, замирання, відмирання, або розвиток. І от хотілося б, звичайно, якось вигризти оцю таку, як лінію нагору. Тому моя місія, так я б її пакувала, що це, да, стабілізація, розвиток. От, тому навіть я б так ще й додала, що у цьому сенсі більше співвідноситься з моєю цією внутрішньою такою спрямованістю психологія, звісно, і викладання, і тренерство. Бо акторська майстерність, вона, звичайно, також про людей, про контакт, але от саме, щоб я могла внести і формулювати те, що хочу я, без режисерської задачі, без такого, як колпака на голові, то це, звичайно, психологія, викладання, і то мені більше в цю сферу хочеться йти, там лежить мій більший інтерес, моє більше задоволення, от, і мої плани та мрії і цілі. Ось таким чином. Сподіваюсь, я відповіла.
Дякую вам. Так. Дякую вам на, за інтерв'ю.
Будь ласка. Побажаю, ви молодець, що е, обрали собі таку діяльність, що вже розвиваєтесь у цьому, це дуже класно. І скористайтесь, поки є можливість, бенефітом, перевагою вашого віку, бо <laughs> класно, у вас менша, мабуть, я так фантазую, що у вас, мабуть, менша конкуренція поки що. І по своєму такому відгуку мені дуже хотілося б навіть, ну от я хотіла прийти до якогось юного такого журналіста, щоб підтримати і щоб сказати, що давай, все в тебе вийде. Зустрінемося в, там десь в дорослій журналістиці. Гарного вам дня.
Дякую за побажання. До побачення.
Пока-пока.